Шановні українці.
Любі друзі, Міжнародний день пасічника відзначають сьогодні бджолярі усього світу.
І саме сьогодні кожен із нас трошки Віктор Андрійович. <laughs>
Тому ми приготуємо сніданок зі справжнім скарбом і суперфудом – медом.
Ой, ме.
Він містить аж сто вісімдесят корисних речовин, щоб ви розуміли, і є природним антисептиком і не псується століттями.
М.
Мед стане фінальним акордом у композиції нашої страви.
А приготуємо сьогодні ми апетитну сирну галету із соковитими персиками. Як сформувати її всього за п'ять хвилин, чим зафіксувати персики, щоб в духовці вони не стали джемом. Ну і які топ три способи, щоб перевірити справжність меду вдома. Рецепти, гастрономічні лайфхаки знає наша сьогоднішня гостя, кулінарна блогерка Віталіна Мкртчян. Запрошуємо її на нашу ранкову кухню.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ви теж сьогодні трошки Віктор Андрійович?
Рада вас бачити. Е, да. Доброго ранку, хлопці.
Так, Віталій, ми готуємо сьогодні що?
Так, е, сьогодні готуємо сирну галету.
Галету. Нам для цього треба?
Так, вона буде солоденька. На- Нам для цього потрібен е, сир кисломолочний, персики, масло, цукор, борошно, два жовтки.
Угу. Угу. Так.
Е, в принципі, мед для прикраси, крохмаль і все.
Ага, для прикраси.
Взагалі, все
Роздавайте завдання.
Добре.
дуже лег- легесенько.
Чим ми можемо допомогти?
Давайте, я, я вас попрошу допомогти мені нарізати скибочками такими е, персики, а я тоді, я тоді буду займатися тістом.
Кинь ножом.
Гик!
Мгм.
Так, а як різати?
Різати скибочками, да.
Скибочками просто, ага.
Ну, такими тоненькими, тоненькими скибочками, не сильно великими.
Угу. Так, а що ви робите?
Я буду робити тісто. Для початку візьмемо сир і масло і переб'ємо це краще.
Угу.
А, так, почекайте ще, давайте цукор додам.
Угу.
Сюди.
Так.
Ой, ой, ой.
Акуратно, бо я можу той дріт перепутати з персиком. У мене, в мене такі кулінарні здібності.
<laughs> Ні-ні-ні, ні, не треба.
<laughs> Помогти?
Так, чекайте.
Що треба відкрити?
О, да. Як її відкрити, ну, хлопці?
Я не знаю, певно тако.
О, бачите,
Допоможи.
<laughs>
Допоможи.
як добре.
А знаєте, кожного разу, коли готуємо якийсь десерт, я просто цукор не особливо їм.
Дякую дуже за допомогу. Угу.
Але якщо вже їм, то їм, то така справа. У мене кожного, кожного разу питання, нащо люди, нащо люди, якщо додають в десерт мед, нащо вони взагалі тоді додають туди цукор?
Так. Ні, ми не будемо додавати мед всередину.
А,
Е, Ми мед просто зверху е, будемо поливати, бо е, він додасть більше смаку.
ага.
Якщо термічна обробка меду, то смак, смаку не залишається майже.
Чуєте, а, а в мене тако спеціально такі персики трошки твердуваті, так? Щоб їх...
<laughs>
Ну, так? Ми, ми як взагалі вибираємо?
Я, я, я спеціально.
Ще тоненькими чи як?
Ні, давайте, да, тоненькими.
Ага.
Е, е, ще тон, е, ну, я не знаю, там отак.
Отакі?
Да, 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 да. О, супер, супер, да.
О, супер, добре.
Чудесно.
Краще такі підійдуть.
Е, так, тут про цукор заговорили.
Все.
Я колись дивився якийсь кулінарний блог, і там в томати додавали цукор, а в солодкі страви додавали сіль.
Ну. Так.
Так.
То тако перепутали.
Це нашо. Ні, ні, ну я не.
<laughs>
Взагалі в усі страви додається трошечки цукру і трошечки солі.
Угу.
І в солодкі, і в солоні. Це е, для розкриття смаку більш, е, навіть якщо там в борщ ви додасте дуже трошечки цукру, якщо буряк недостатньо був солодкий, і додати трошечки цукру, то е,
Mm.
Ви зараз серйозно?
заграє борщ по, по-новому. Так. <laughs> Це от із такого. Сіль, наприклад, теж додає е, смаку в десертах. А, да.
Солона карамель, наприклад, а?
Але, наприклад, з дріжджами... О, солона карамель, бачите? Що, лопатка тут лишилася?
Чуєте, а сир, а сир ви, ви який, як ви сир вибирали? Ну, то яка має бути жирність сиру?
Е, о, дякую дуже. Жирність сиру, е, е, знаєте, я знайшла дуже класний сир, там жирність взагалі вісімнадцять відсотків. І це е, вісімнадцять, да.
вісімнадцять?
Я знайшла такий саме сир. І е, чим більше жирність, наприклад, в десертах, тим краще, тому що воно краще зберігає, е, зберігає форму.
Угу.
Так, в принципі, у мене з тістом все.
Серйозно? Все так швидко?
Да, все дуже швидко.
Прикольно.
Це дуже швидко.
Так, все.
То може вже з персиками все, може мені вже не
З
Значить так, ще раз.
не.
персиками, о, так, ідеально.
Що ми перебили? Ми перебили сир, масло, цукор,
Ми перебили сир з цукром і маслом вершковим.
Так.
потім борошно.
Туди, да, от борошно, ванільний цукор і, в принципі, все.
Так. Ага. І все. Це основа для нашої солодкої галети.
І сіль. Да. Я щось не можу поняти. І сюди крахмал.
Що, що?
Це що? Ладно.
Давайте попробуємо тако.
А, да, давайте.
<laughs>
То мало бути трошечки, трошечки.
Воно солоненьке, солоненьке і кисленьке, то що?
Не знаю, Хас, ми почекаємо
<laughs>
А?
півгодини.
А, розпущувати, господи.
А, це розпушувач? Хас, ти розпухнеш.
Щось, щось.
Я тебе вітаю. Сьогодні до кінця ефіру ти розпухнеш.
Значить, дивіться, шановні, шановні глядачі,
Ти розпухнеш.
Ой, я не можу.
якщо так випадково вийде, що побачите, що, наприклад, я трохи поправився, то знайте, що це був розпушувач.
Я, конечно, я думала, я думала сіль.
Знімайте камеру трошки далі,
Бо я шук...
Да.
тому що, тому що дуже крупно вийшло.
<laughs>
Трошечки зараз.
Да.
Так.
Е,
Тісто, в принципі, готово, хлопці.
Ага.
Е, ваші персики, бачу, теж ви молодці.
персики, дивіться, ось так.
Да, о, супер.
Су- супер, так? Клас.
Клас, клас, клас.
Так, добре.
Так, треба мисочка окрема, щоб туди ми могли додати... Давайте я сир сюди кину.
Ага. Все сюди персики.
Е, сюди персики, да.
Так, а що ми з ними робимо?
Е, ми туди е, зараз додаємо персики всі ваші і додаємо туди е, крахмаль.
Угу.
Ага.
Угу.
Прям засипати зверху, так?
О, да, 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 засипати і ложечкою це все перемішати. Це потрібно для того, щоб е, тісто наше, е, тісто під час того випікання, коли персики будуть віддавати свій сік, не, персики небагато соку дали і залишились...
А ви впевнені, що вони будуть щось віддавати?
Е,
Я б не віддавав.
вони, персики, да.
Так.
Взагалі фрукти, коли ви випікаєте, найкраще,
Добре, що в Умані не ростуть персики.
Ага.
найкраще додавати крохмаль, щоб Не потекло.
А, щоб вони одразу не перетворилися в джем.
Так.
Ось цей лайфхак, який ми обіцяли вам розказати.
Кашу. Так.
Додавайте до всіх е, соковитих фруктів крохмаль, щоб він
Е, Соковитих фруктів, які ви будете випікати, крохмаль.
Прикольно.
Так, хлопці,
затримує вологу. Прикольно.
Що зробити?
е, пергамент мені потрібен, все бачу.
Ось він.
Ага.
Все.
Так, є, перемішали це все. Ви формуєте ось цю галету. А її треба чим?
Я формую галету, так.
Качалкою, правильно?
Ем, качалкою, я можу руками взагалі.
Чи ви руками? А щоб воно не прилипло, може якось борошно трохи додай.
Так. Ну, я не бачу, тут борошна вже нема.
Хас, візьми, будь ласка.
А що?
Нема вже?
Тому да.
А наскільки треба тонко його розкачати?
А воно е, можна на один сантиметр, міліметр. Взагалі, е, ну просто якщо, якщо я зараз зроблю цим, то воно все прилипне, ні.
А як ви тут так робите пальцем без цього? Я? Тримай. Ні, бачите, ні.
Прилипне.
Прилипне, ні, не працює, тому я зараз е, зроблю все руками, хлопці.
Ага.
Угу.
Е, і все.
Все, так, це в нас готове. Е, а що, борошна реально нема вже де?
Ну, ми стільки, скільки ми печемо, старий, то нема.
<laughs> А ви любля, е, любите випікати?
Е, ти любиш випікати?
Все.
Що ти печеш?
Я, чесно кажучи, один раз у мене був досвід в моєму житті, знаєте, що робив?
Що?
Торт Захер.
Захір робив?
Серйозно? І то мій улюблений торт.
Боже.
Forever ever.
Захер, нічого собі.
І я спробував одного.
Та він складно ж його складно робити.
Та це взагалі.
Дуже складно робити, але то була п- перша зйомна хата.
То
Так.
Якщо зараз бачить той чувак, який здавав мені ту квартиру, вибачте, будь ласка, то от ті чор- чорні плями на стелю, то я. То, то було від того, що...
клас.
<laughs>
Захер це взагалі рівень.
Е, окрім персиків, можна ще щось сезонне додавати? Там яблучка, якісь грушки.
Взагалі всі фрукти, які, всі фрукти, які е, зараз в сезоні, ягоди навіть, всі можна туди додати.
А кавун?
Кавун ні, він, це не то, і кавун, і диня, це не підходить.
Бачите, значить не всі. Ну.
Я тако собі подумав, чуєте, а можна, наприклад, ну, що, що, щось солене сюди поставити? Наприклад, зробити такий солений пиріг.
Звісно, е, можна зробити е, творог, можна е, сир брі, наприклад, груша. А знаєте, що смачно?
О, брі грушка, брі грушка.
Вау.
М-м.
Смачно, е, наприклад, сир е, Філадельфія і лисички з карамелізованою цибулею.
А я, як ви, як ви це зрозуміли, мені цікаво?
Та ви що?
Я це приготувала.
Це лис?
Навіть з томатами. Просто томати з сиром теж дуже смачно.
Прикол.
Так, поки ми формуємо нашу сьогоднішню сирну галету із персиками, ми ще раз нагадаємо, що сьогодні Міжнародний день бджоляра, тому всіх бджолярів, тих, хто приносить нам мед і бджіл, ми вітаємо зі святом.
Да, нам, нам не вистачало тут борошна.
Але існує в світі велика проблема – це проблема фальшивого меду.
М. О.
Адже мед входить в топ три продуктів світу, Україна в топ п'ять виробників. І це, до речі, продукт, який підробляють дуже й дуже часто. Підробка – це не тільки втрата грошей, а, не, а ще й нуль користі для здоров'я. Як відрізнити справжній бджолиний еліксир бджіл від солодкої липи в банці? Давайте подивимося, потім повернемось до приготування.
Україна є одним з лідерів виробництва меду у світі та входить у топ п'ять експортерів цього продукту. Але за статистикою, кожна четверта банка золотистого нектару містить цукровий сироп. Як перевірити натуральність меду на власній кухні? Беріть баночку і вперед тестувати мед разом з нами за трьома топовими методами. Перший і найпростіший спосіб перевірити мед на справжність – це перевернути баночки догори дригом. Натуральний мед буде стікати донизу довго та плавно, тоді Як солодка підробка буде капати швидше. Другий спосіб виявити солодкий фальсифікат – за допомогою теплої води. Наповніть нею дві склянки і повільно налийте туди мед. Рідина зі штучними підсолоджувачами швидко розчиниться. Справжній мед осяде на дно склянки. Перевіряючи мед третім методом, ви відчуєте себе барменом. Наповніть дві банки наполовину водою кімнатної температури. Додайте столову ложку меду і золотистого фальсифікату. Ретельно закрийте банки кришкою і добряче з усієї сили потрусіть. Піна штучного меду водяниста і швидко зникає, тоді як піна натурального меду щільна та стабільна, і їй потрібно більше часу, щоб зникнути. Якщо ж ви бджоляр, можете покликати на допомогу виробників і головних дегустаторів солодкого золотистого еліксиру – бджіл. Обираючи між фальсифікатом і медом власного виробництва, вони ніколи не помиляються.
Значить тако, колеги, Всесвітній день бджоляра, ми готуємо сирну галету з персиками і медом. Взяли свої блокнотики, ручки і записали, що вам для того треба. Вам треба кисломолочний сир, вершкове масло, звичайний і ванільний цукор, жовтки, ми взяли два, борошно, розпушувач і дрібка солі.
Так. М.
А після тої всієї начинки, от, е, вірніше, після того, як замішали тісто, вам для начинки треба буде персики, кукурудзяний крохмаль, він кисленький, якщо що на смак, е, <laughs> медалеві пластівці і мед.
Це, ну, вперше, коли ти все пробуєш на смак, це що? Це розпушувати.
Зараз почуть.
Я так поїхав в свій перший тур гастрольний.
Значить так, Віталіна вже підготувала завчасно цю сирну галету, але нагадаємо, що ми е, сирий продукт ми ставимо в духовку на скільки часу?
Бачите, як добре. І випікаємо на сорок п'ять хвилин сто вісімдесят градусів.
сорок п'ять. А, супер.
Так.
А потім оце горішками ви прикрашали на початку, так?
Горішками, на, е, ні, прикрашаємо під час того, як е, перед духовкою, перед випіканням прикрашаємо сма, е, змащку.
Ага.
Ой.
То Володін кусочок.
<laughs> Добре, що не на землю.
Так.
Е, все, зрозуміло. Давайте, е, Хас, покажи в розрізі, як це виглядає смачно, тому що, ну, може, люди не зрозуміли.
Прошу. Чудесно. Подивіться, я готовий навіть вам розкрутити, аби ви бачили то все.
<laughs> Так, ну і головний інгредієнт, який ми сьогодні вже анонсували, це мед.
Це мед.
Що це за мед?
Е, е, взагалі зараз найкраще це різнотрав'я, тому що зараз е, пчоли е, літають і збирають всю, е, з усіх трав е, смаки, тому найкраще зараз обирати саме різнотрав'я. Я б радила.
Непотрібний факт, дванадцять мільйонів бджіл потрібно, щоб вони літали туди-сюди, для того, щоб зібрати два кілограми меду.
Так. Клас!
дванадцять мільйонів!
дванадцять мільйонів для двох кілограмів.
Для двох кілограмів.
Вони дуже стараються.
І для одного хаса.
Вони
Щоб ви просто
Е,
дуже стараються.
розуміли, мій найбільший, мій найбільший страх в житті – це все, що має, е, як то кажуть, в попі жало. Але, але то, що вони виготовляють, я, це моя любов. Я каву навіть з медом п'ю.
Це смачно.
Хас, судя, судячи з усього, в тебе в попі жало.
А, о, клас.
Е, е, тут у нас різнотрав'я. Є ще, я знаю, що найдорожчий він акацієвий мед.
Так, бо е, його мало, це все ж таки не різнотрав'я, акацій менше, тому воно дорожче, ніж е, різнотрав'я.
Все зрозуміло.
Чому ви не питаєте, як мені?
Ну що, беремо виделочки і пробуємо, правильно?
Чому ви не питаєте, як мені?
Так, смакуйте.
Чому? Чому? Ну спитайте мене хоч щось, як мені?
Що?
Ну
<laughs>
Як тобі, Хас?
як мені? Це просто розвал кабіни.
Як тобі?
<laughs> Ні, тоді не
<laughs>
Клас.
кабіни, сьогодні в тебе розвал вулика.
Да, розвал вулика нині. Це дуже смачно.
Е, Саме тому мед більш такий м, е, алергічний, алергенний, бо збирається багато трав і все.
Ага.
М. М.
Е, галету з персиками і медом, що смакує як літо, яке, на жаль, уже закінчується.
Клас. Смачного.
Сьогодні вчила нас готувати кулінарна блогерка і богиня випічки Віталіна Мкртчян. Дякуємо вам за смачний початок дня і розвал вулика у хату.
Дякую.
Все, тарілку вилежи, помий, постав на місце.
Ну, да. Зараз, ну то не для всіх.
Клас.